Наша редакція склала такий собі невеличкий рейтинг подій та персоналій, які так чи інакше впливали на ситуацію як в нашій країні, так і в цілому у світі. Тож подивимось, хто здобув премію «Геостратег року», «Надію року», «Посіпака року» і «Відморозок року». Отже, «Геостратег року», дивимось.
Геостратег року Реджеп Таїп Ердоган.
Тут коротенько, тридцять секунд.
Дванадцятий президент Туреччини зміцнив статус країни на світовій арені. Чи він посередник у глобальних конфліктах, чи досвідчений гравець, що розширює вплив Туреччини? Це питання залишається відкритим. Завдяки його стратегіям Туреччина стала енергетичним хабом, посилила оборонну промисловість та зберегла баланс між НАТО, Є С, Росією та Китаєм. Ердоган упевнено визначає геополітичний курс, зробивши свою країну впливовим центром у глобальній політиці.
Тож, перше у нас Ердоган, геостратег року. Ігор, ви погоджуєтеся з такою номінацією для Ердогана? І цікаво, яка в нього кінцева мета його дій?
Туреччина відстоює свою безпеку не лише на території Туреччини, а і навколо неї. Туреччина провела аналіз і вирішує ті проблеми, які вона знаходить навколо. Вона активно розвиває економіку, використовуючи свої власні рецепти, які можуть критикуватися певними економічними школами. Інфляція була досить високою в минулому році, <clears throat> але турецька економіка працює, військово-промисловий комплекс працює, розвідка чудово працює, шоу-бізнес навіть працює, виробляє продукт, який дивляться вже сотні мільйонів глядачів навколо. І тому багато в чому в Туреччині також треба повчитися. В Україні з Туреччиною нормальні робочі стосунки. В Туреччині послідовна позиція щодо того, що Крим – це український, ми це цінуємо. Туреччина не пропускає російські кораблі через Босфор Дарданелли, тому що Чорноморський флот, він так поступово десь зменшується, але інші кораблі, дотримуючись Конвенції Монтрьо, вона не пропускає, і це також великий пас в сторону України. Тому з Туреччиною будемо працювати і надалі.
Дякую, Дмитре. Чого чекати від Ердогана у дві тисячі двадцять п'ятому році, зважаючи на те, що і двадцять третій, да, і двадцять четвертий а, був такий доволі активний. І тут цікава історія, чи є для нього ризики? Е, тому що ну, ми пам'ятаємо і невдалий державний переворот а, в а, Туреччині, і пам'ятаємо все ж таки наявність іншого погляду на те, якою має бути відповідно Туреччина.
Для Туреччини є певні загрози саме ось через таку, таке викривлення, да, які е, існують у, безпосередньо у пана Ердогана е, щодо ось е, уявлення про свою роль, яка вона може бути. Е, і е, гадаю, що ось тут е, можуть бути проблеми саме безпосередньо на території Сирії, де зараз Туреччина активна і вона, ну, невідворотньо стикається з Ізраїлем та, в першу чергу, зі Сполученими Штатами Америки. Для нас, в принципі, це той, нічого не змінюється. Ми так само, як контактуємо з Туреччиною і працюємо з нею, маємо займатися лавіюванням, да, між Туреччиною та нашим головним партнером, Сполученими Штатами Америки. Тут все залишиться так само, як і є.
Мгм.